Всім доброго дня, вечора чи ранку. Сьогодні зроблю огляд насіння, яке мені прийшло. Так, це ось я замовила п'ятсот грам кріп алігатор. Коштує він триста гривень. Потім замовила від Рікстван ще е, насіння салату. Скільки буду сіяти, побачимо. Ну, діло в тому, що треба посіяти. І оце так замовляти. Все треба обговорювати, все треба казати досконально. І ось це насіння фірми Койл, це дистриб'ютор, який купляє насіння в Нідерландах, голландське, німецьке, там, де вони беруть і вони розфасовують оце все насіння. Ось купила, називається рукола Рокіта, п'ятдесят грам. Так, прийшло це все насіння дуже швидко. І до двадцять дев'ятого року. Але тут таке, бачу, приклеєне, Бог його знає. Так, і ще замовила коріандр. І якщо по-другому називають кінза, сто грам, це така здоровенна пачка. До двадцять дев'ятого року також. І побачу, одного разу я сіяла цей коріандр. Мені дуже сподобався, але було насіння, по-моєму, ріксвановське воно. Чи яке вже забула, це було так давно. Але дуже був гарний коріандр. Я його багато назбирала і потім мала свої спеції, як кажучи. Ж добре вони зернятками його кидать, коли маринуєш оселедця, а також ще, хто пече житній хліб, добре посипати. Коли я працювала на підприємстві, то цей коріандр приходив нам мішками, і ми бородінські, потім українські житні, і там багато інших сортів, ми його посипали цим коріандром. Такий смакучий був, хліб виходив, а зараз щось я не бачу такого.
хліба. Але зараз теж багато різних сортів, і яких ти тільки забажаєш. І везуть той хліб з усієї області в одне місто. Ну і виписала я собі редьку рондел. Це тут десять тисяч насінин. Хочу посіяти, але в цьому році така зима, що неізвісно, як вони буде сіятися, чи розмерзнеться вони вчасно в той період, коли потрібно посіяти, чи залишиться ще до березня місяця. Ця редька дуже гарно себе показує. І обов'язково перед тим, як сіяти, а я буду сіяти знову так, як мені рекомендувала одна моя знайома, в касету робила такі ячеєчки, дев'яносто шосту, три касети, касета в касету вставляла. І гарно розпушений ґрунт. Він вже в мене приготовлений в теплиці, все там, але побачимо, бо снігу у нас навалило. Ото як були такі снігопади, то снігу навалило до метра, і ми все це відгрібали, а це на двадцять шосте знову обіцяють. Вроді як спадуть морози і знову обіцяють сніг, то я з жахом це все собі уявляю, як воно все це буде. Не дай Бог, знову ж таки буде снігу, то це буде. Будемо ми плавати по весні. Якщо воно все різко почне е, розтаювати, то буде води море. Але побачимо, ми плануємо, а свише все там, уже в його все заготовлено і все є, як що повинно бути. А ми тільки плануємо. Оце так. Дуже гарна редька. Дівчата, кому треба, вона чимось похожа на сору, але вона ще краща, ніж сора. І це можна на два роки її хватає, вона зберігає свої якості і головне, щоб була закрита щільно там чим-небудь покласти в сухе місце, щоб вона лежала і тоді можна два роки її користуватися. Ну і оце ще виписала, шукала кругом, але це вже розфасоване насіння, насіння багіри. Це фірма Клаус, но дзвонила е, там, де я завжди брала В Агролайфі насіння до війни. Щось вони так почали погано працювати, не знаю. І сказали мені, що цю багіру вже зняли з виробництва, немає великих пачок. Хоча це дуже гарний такий помідор. І дуже гарний врожай дає. І я його завжди брала по тисячі штук, ще й знайомим там давала, щоб вони сіяли. І то були всі задоволені. І це отут залишилося, жіночка мені каже, залишилося все розібрали, залишилося три пачечки по десять штук. Ну, хватить мені, якщо воно все зійде, а до якого року вона тут, то, то я... А, вона до двадцять шостого року. Ну, побачимо. Але багіра, вона думає, якщо це настояща багіра, то вона буде, повинна бути дуже гарна. Дуже гарний помідор. І це е, схожа вона чимось на бобкат, але вона більш смачніша. І оце десять штучок коштує вам тридцять одна гривня. Тому, друзі, так, коли привикаєш до одного насіння, а я два роки була відсутня і цим всім не займалася, багато чого появилось нового. От, тому оце салатик. Ну, ці салати, вони хоч і дорогі, але вони е, того варті. От, бачите, воно написано двісті вісімдесят гривень тисячу штук. Ну, редичку. Хороша редичка. Будемо сіяти. Оце мене тільки оце трохи. Але ні, якось брала там насіння помідор, то все сходило, все виростало. Побачимо, що воно буде, як воно буде. То сьогодні воно у нас цілий день не було світла, там топили, топиш, топиш, а воно все одно холодно, тому що зранку мороз там, де в низинах, був до двадцяти п'яти градусів. Ну, а коли я піднялась, то на балконі був мороз чотирнадцять градусів. То це на балконі, на третьому поверсі. Ось так. Так що будемо рокіту руколу сіяти до двадцять дев'ятого року. Ось. І ось алігатор. Там ще в мене є один такий, забула, як називається сорт кропу. Цей такий теж непоганий кроп алігатор.
Ось так, друзі. Ще треба квітів купити, тому що немає квітів, нема сенсу для життя. Хоча всі квіти потрібно сіяти через розсаду, бо вони краще. Ось такі справи. Всім бажаю я здоров'я. Надіємося на краще, що все буде у нас гаразд, що всі ми будемо живі, здорові, будемо сіяти. Прийде весна, буде набагато краще, тепліше, не буде снігу стільки, тому ось так. Тоже закупляйтесь, хто думає сіяти, тому що з кожним днем все дорожче і дорожче становиться насіння. Всім пока і до зустрічі на каналі.